Людина, яка бреше своєму ближньому, вона бреше самому Творцю. Ну, засуджувати, що значить засуджувати? Я не думаю, що треба взагалі когось за щось засуджувати. Мені це може не подобатися, але якби я був на місці цієї людини, тоді я поводився б точно так само. Ось про це потрібно пам'ятати. Треба намагатися поставити себе на місце цієї людини і нікого ні за що не засуджувати, тому що його таким створив Творець. І моя задача в тому, щоб його любити. Ось і все. Все настільки просто. Хоча властивості цієї людини, вони відрізняються від властивостей моєї душі, я повинен її любити і терпіти заради Творця, який створив її такою. Ось це нам пишуть кабалісти. Тому ми завжди повинні прагнути до милосердя, до того, щоб виправдати. А якщо ми займаємося критикою і тільки, тільки критикою і займаємося, то це не добре. А ми повинні входити в критику так, щоб потім піднятися до того, щоб виправдати.